Душу Міжгірщини можна відчути у Мукачівській картинній галереї. Полонини, сільські краєвиди, революційний майдан, абстракціоністські мотиви, картини спілки художників «Карпатські кольори» вражають естетичним наповненням, різними стилями і тематикою.
А є багато таких тематичних картин, які розповідають про, про наш край.
Василь Шандра, Іван Вегеш, Володимир Глеба, Василь Сенько та інші творці прекрасного родом із Міжгірщини презентували п'ятдесят робіт. Кожен відвідувач зміг знайти картину по душі.
Больше понравились э, живописные работы э, природы, потому что вот это выглядит и подчеркивается индивидуальный стиль художника, и, в принципе, видно закарпатский стиль э, самой живописи. Мне понравилось больше, конечно, пейзажи.
Оцінили їх творчі здобутки і колеги-художники.
Міжгірський район. Це є мекка для живописців Закарпатської школи живопису. Всі, котрі знаходяться сьогоднішній день в музеях роботи, за останні сімдесят років створені митцями Закарпатської школи живопису, авторами <clears throat> три генерації.
Поціновувачем Закарпатської школи живопису є мукачівський міський голова. Очільник міста каже, відчув на виставці дух Міжгірщини і Карпат.
Для мене виставка відбулася тоді, коли я готовий придбати хоча б одну картину до власної колекції.
На відкритті виставки в Мукачівській картинній галереї побували, крім шанувальників високого мистецтва, художників краю і представники міжгірської влади.
І це є наша гордість, тому що сьогодні ми презентуємо результат творчості наших дуже талановитих художників. Творче піднесення для всіх, хто, навіть не побувши на Міжгірщині, захоче побувати, це є підняття рівня рекреації туризму.